Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Ну що, сьогодні викопую часник. Ось дивіться, які головки, це вже почала копати. І продовжуємо. От два рядочка викопала. Земля твердовата. Бачите, вже стрілка повністю вирівнялась і навіть розтріскується. Ці викопувати не буду, залишу, залишу на насіння. Треба час від часу обновлювати насіння. Тому ці залишу до повного дозрівання. Копати дуже тяжко, земля така тверда, що просто жесть. І, друзі, бачите, залишається земля. Ні в якому разі не можна так бити одну об одну. Я грудку об грудку б'ю, але щоб чесночинки не, не вдарялися, тому що буде псуватися. І так кладу, хай просушується. Ну от, викопала, залишаю до вечора, хай на городі просихає. Чесночинки є різні, є ось така, така, є менші такі, різні попадаються. Такі, що посохли, вони гнилі, тому їх викинуть. Є ось такі здорові, дивіться. Супер. Що, що чесник у мене завжди гарний. Ну, ці лишилися. І, друзі, в мене на одній цибулі, цибулині, це зимня. Це, до речі, теж повинімала, яка вже стигла. Це, мабуть, рання, а це зимова. І в мене на одній лишилася стрілка. Як ви думаєте, якщо її лишить і зібрати насіння, з неї щось буде чи не буде? Це та, що висаджувалася взимку, на, на зиму. Так що, хто знає, підскажіть, є сенс її залишати, збирати насіння чи немає. Ну, а так, хай тут все просихає, а ввечері буду збирати. І, друзі, вчора так я нічого не зробила з цією цибулею, з цією берізкою. По спеки неможливо було, а ввечері вже то те, то те, то вправитися треба, то те, то все. Так в мене руки не дійшли. Так що зараз думаю, що вистачить сили ще закінчити з цим. Отак до обіду, що встиг на городі зробити, те і зробив. Після обіду, оце вже аж ввечері виходиш, а ввечері раніше, чим, мабуть, о восьмій годині не можна вийти, бо пече страшне. А там уже і раз і комарі, і темніє.
Це, що зроблено зранку, то й зроблено. Ну от і все нарешті. Дякувати Богу. І як я завжди кажу, очі бояться, а руки роблять. Зробила, звичайно, ще просапати треба вже сьогодні. Ну, до обіду сапати точно не буду. Вже спека страшна, навіть помідорки мої видно, стало краще. Так що все добре, попрацювала. Чесно кажучи, сьогодні на силу заставила себе на город іти. Кожного разу думаю, ну оце ще це зроблю і все, вже на городі роботи не буде. А вона, <laughs> не знаю, відкіль береться і береться і береться. Одне зробив, друге. Навіть, ну, ось ось зараз тут це випалила, просапаю, ну берізка це ж така гадость, що вона зараз буде знову лізти. Там полуниця, там те, там все, там викопать, там посадить. І так з дня в день. Ну нічого, треба працювати, щоб жити. І добре, коли працюєш в задоволення. Коли вже виматуєшся, то це вже гірше. Часник збираю, заношу в двір. Не знаю, побачу, що залишу, мабуть, щоб трошки підсох у дворі під затіняючою сіткою, щоб не на палячому сонцю. Бо спека страшна. Перенесла в двір, тут затіняюча сітка. І завтра буду розбиратися, що з ним далі робити. Більше всього, що хай ще просохне, а потім буду в'язати в пучки. І в мене така дерев'яна кладовка провітрюємо, та вона в мене там постійно підв'язана до самих морозів. І от, друзі, звернула увагу, що на помідорах практично нема в'язі. І в минулому році, всі пам'ятають, помідорів не було. В цьому році, думаю, треба рятувати. Якраз в Ютубі попало відео. Є багато препаратів, які спеціально розроблені для цього, щоб була в'язь. Але самий дешевий, самий простий – це борна кислота. п'ять грам на десять літрів води. Так що сьогодні буду рятувати свої помідори, бо в'язі практично немає. Це і від жари, і від багато як всяких факторів. Так що буду обробляти. Обробляти треба низькорослі не менше трьох раз, а високорослі то там взагалі треба через кожних сім-десять днів обробляти. Так що будемо спасати. Хочу помідор. Додаю, розводю у літровій баночці борну кислоту. Виливаю в бак.
Тепер, друзі, вирішила ще й трошки з фітофторою повоювати. Додаю літр сироватки, у мене якраз є. І додаю дві-три каплі йоду. Боюсь перелить. О, все. І цю суміш теж додаю сюди. І решту доливаю водою. Ну і обробляємо всі рослинки. Гарненько. Сподіваюсь, що допоможе, тому що це не діло. В минулому році не було помідорів, в цьому не буде те, що робити. Друзі, покропила всі помідори, що в парнику треба. І хочу покропити ще й огірки. І також пройду по баклажанах і по перцю. Наскільки вистачить мене розчину, все пообробляю. І в парнику теж все бризгаю. Я, до речі, знала, що борну кислоту треба і для огірків, але щось так тянула, тому і вони не в'яжуться. Зараз побачимо, що буде після обробітку. Ще, друзі, трохи лишилось, вирішила, що поки вона мій диням скільки вистачить, пройдуся. Я думаю, не зашкодить. Ну, от, друзі, все побризгала. Вистачило на все, навіть цю розсаду теж побризгала, щоб вона була здорова. Так що все добре. Дякую всім, хто зі мною, хто додивився, хто підтримує. Всім мирної ночі, миру, спокою, всього самого найкращого. Дякую всім за підписки, за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей. Пока. І Мурчик наш готується до сну. Сподіваюсь, що якась інформація з цього, що я вам показала, вам знадобиться.